Так, туфельки Перліна, Туреччина, Ізмір. Так, зовні замш. Замш така у нас ще є. Камінчики такі гарні. Такий гламурчик, ось заліпка якісна. Так, твердий заднічок, подушечка зовні, середина шкіра, дуже легкі, дуже гнучкі, не дивлячись на те, що вони ортопедичні. Так, легкі. Сантиметр запасіку має бути. Ось, покажу вам, як воно. Тут є не супінатор, тут якось зроблено, бачите, ось серцевина така м'якенька. Супінатора як такого немає, як в класіки зазвичай робиться, але тут танкеточка, увеличення йде на п'яту. Тобто так зробили. Ну, класні, замш він взагалі не счосується, його можна почистити, помити його можна, він завжди буде як новий. Саме основне, що легкі. Так, моделька залишилась там двох розмірів, 26-27, вони по знижці у нас ідуть. Звертайтеся.